Вітаю, мої хороші, з вами Lenusyona art. І сьогодні, як обіцяла вже в сторіс вчорашньому в інстаграмі, я показую, як я роблю фон, текстуру фону по типу акварельного паперу. По-перше, відповім на запитання, які частенько чую у себе в директі в інстаграмі. Це який планшет в мене? Samsung Galaxy S дев'ять F E. А, яка програма? Infinite Painter. Це просто. Це дуже самий класний аналог з тих, що я тестувала. До речі, на минулому інктобері я тестувала дуже багато програм для Android, які можна використовувати саме на Samsung, і зупинилася все ж таки на саме цій програмі. На жаль, в ній, як я вже розповідала, що немає української мови, але є англійська, є російська, є англійська. В мене є деякі уроки, якщо ви бачили, про Infinite Painter по паттерну. Щось я там показувала ще, а, показувала вирізку, як робити, як працювати з деякими функціями, але скажу вам чесно, як і в Procreate, так і в Infinite Painter є функція по використанню <clears throat> цієї програми. Тобто можете сісти, прочитати, знати про всі функції і працювати. Тим більше є дуже багато лайфхаків, які я зараз вам покажу. Відповідаю, що ж робити? Скажу вам, що в самому Infinite Painter є можливість вибирати текстуру, тобто ви можете обрати фончик, також я пробувала, тут в мене є текстурки, які я самостійно додавала, але скажу вам так, що мені не дуже це подобається, мені не дуже а, подобається, як воно себе поводить під час роботи. Наприклад, я дуже люблю акварельний стиль, і мені не дуже подобається, як воно потім виглядає, тобто немає ефекту саме акварельного. То я дуже-дуже багато передивилася відео і про Procreate, і інші програми, і знайшла дуже класну інформацію. Ну що ж, зараз вам, з вами <laughs> поділюся, що ж я роблю. Я собі заздалегідь завантажила фото в галерею акварельного паперу, той текстури, які мені подобаються. Ви можете зробити самостійно чи знайти в інтернеті фото, саме ту структуру акварельного паперу, як ви знаєте, я вам як аквареліст підкажу, що є різна текстура, є гладенька, є більш така е, фактурна, є зовсім фактурна, в них є свої назви, але сьогодні не про це. Я обрала е, ті, які мені подобаються.
І що ж нам робити? Як його додати сюди? А, в мене ось перед вами є вже готовий холстик. Я що роблю? Я відкриваю три крапочки, імпорт чи додавання, да? Відкриваю галерею. У мене, бачите, тут багато всього, що вам показувала, що моя книжечка, яку я відмальовувала. І також в мене тут є <clears throat> фоточки двох видів акварельного паперу. Мені більш до вподоби ось цей. Я його обираю, додаю не як референс, а як саме е, шар. <clears throat> Бачите, він є. Я його зараз трансформую по формі, як мені потрібно. Розтягую його. Так, розтягую по самому формі холста. Натискаю тут галочку. Якщо бачите, воно додалося. Але якщо я зараз буду тут працювати з ним, ніякого ефекту потім не, зовсім не буде. Зараз вам просто покажу, щоб ви розуміли. Зроблю ще один шар, перенесу його трошки нижче, перетягну. І давайте спробуємо. У мене тут стоїть акварелька, пензлик. Зараз вам покажу. Так, і чого це ти в мене не хочеш? Бачите, його зовсім не видно. Він десь під шаром тим, що є. Якщо перенесу сюди, теж ніякого просто ефекту не буде, що я там о, пишу прямо на акварельному папері. Ну, боже, буде просвічуватися, але саму фактуру він передавати не будемо. Тому, зараз що таке, клінер. А, давайте перенесу його донизу. Ми попрацюємо з цим шаром, куди я додала саме акварельний папір. Що ми будемо робити? Ми натискаємо на сам шар. І у нас тут є різні режими, які ми можемо обирати, як воно буде виглядати м'якеньке світло, дуже, щоб воно кольорове було, підсвічене і так далі. Я обираю такий моментик, як Multiply. Це, ну, українською це буде помноження, множення. І для цього шару я обираю саме цей режимчик. І я його обов'язково блокую, щоб на ньому нічого вже не, не малювати. І тепер подивіться, різниця, яка буде. У нас вже, коли я працюю з акварелькою, давайте, може, трошки інший колір оберу, щоб вам видно було. Ой-ой-ой, туди поскакалися ми. І о, ще моментик, цей шар повинен бути зверху, постійно зверху. Давайте інший колір. Давайте.
Ось такий. Бачите, ми наче з вами вже працюємо на акварельному папері. У нас видно і фактуру, і так далі. Тобто, обираючи ось таким чином цей шар примноженням, множенням, російського множення, multiply, це англійською, ви створюєте собі саме такий ефект акварельного паперу. Тут в мене є дуже багато акварельних пензликів. Давайте, наприклад, такий. Такий спробуємо. Це так. Бризки. Бачите? Буде прямо, як наче ви працюєте саме на акварельному папері. Ну що, користуйтеся. Дуже багато чого дослідила, тому просто ділюся з вами з свого досліду те, що маю. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо вам сподобалась інформація, будь ласка, поставте вподобаєчку, напишіть коментар, я буду дуже вдячна, це буде мене стимулювати на те, щоб знімати вам ще такі корисні відео, щоб ділитися з вами знаннями, які я сама набула, бо нічого, нічого тайного цього немає, ви можете про це, про це прочитати, передивитися самі, я вам, з вами просто ділюся, що я сама накопала. Також буду рада, якщо ви підпишетесь на канал і будете слідкувати далі, бо тут буде ще багато чого цікавого. Не тільки про планшети, но і про акварельку і інші художні матеріали. Всіх обіймаю, всім па-па!